Так, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас гальмівні колодки для Таврії. Передні і задні, тут всякі різні. Це мається на увазі колодки не взагалі, які існують в природі, а ті, що у нас є в продажу в нашому магазині. Почну, скоріш за все, з наших вітчизняних. Ось виробництво місто Дніпро, фірма Best, Україна. Так. Є власний досвід використання таких колодок. Так що тут можна щось ще можу розказати цікавого. Значить, ну, по-перше, яке воно на вигляд. Ну, тут що железка покрашена порошковою краскою і сама накладка. Самі накладки, ну, досить тверді, але не занадто. От. Собі на машину коли ставив, значить, власні відчуття. Працюють, гальмують, очима кліпати не доводиться, коли на гальма тиснеш. От, що буває з ними не так? Ну, як більшість із наших вітчизняних виробів, з чим люди стикалися. Що не завжди оця железка, геометрія її відповідає тому, що має бути. І тому приходиться брати напильники, підпилювати, або оці, ну, чаще за все оці місця, що я ось ножиком зараз показую. От. А так, в принципі, нормальні колодки, які можна ставити і їздити. Так, далі. Гальмівні колодки НРД. Виробництво Україна, але де саме? А, ні, написано Харків, завод Еластомір. Ну, наскільки ця інформація відповідає сьогоднішнім реаліям, я не дуже знаю. Тому що ці колодки ще на складі лежать з довоєнних часів. От. По їм, то, як вони у нас з'явились, люди почали запитувати, дайте саме такі колодки. Про їх нічого не скажу, бо не знаю взагалі нічого. Вона, як я вже сказав, в продажу є тільки завдяки тому, що хтось із покупців дуже просив, щоб саме такі відправили. От. Чи вони тверді, чи м'які, не знаю. Ну, схоже на те, що не тверді. От. Так, як одна одну. Але і не дуже то й м'які. Металу тут до чорта більше. Блищить як, не знаю, чи на камеру видно, блиск тут. Якісь алюмінієві стружки тут дуже багато.
Тепер плавно переходимо до передніх колодок польського виробництва. Ну, це є колодки ФСО. До речі, ну, ФСО не написано Made in Poland. Бо буває таке, що цей бренд зроблений не завжди в Польщі. Що по їм? Ну, жалко, камера не передає запах. От, вони мають дуже специфічний запах. От, що тут? Так, враховуючи відгуки покупців, колодки гальмують дуже добре. Тобто якість гальмування відповідає всім параметрам. По установці всі ці железки, геометрія відповідає завжди. Тобто їх взяв, поставив і не треба думати, чого воно не тулиться і чого воно не той. Є проріз для збирання стружки з диска гальмівного. Ну, ви бачите. З чого я починав? Мають специфічний запах. Не знаю чому, але дуже я стикався не один раз з тим, що імпортні колодки воняють як... <clears throat> не знаю навіть з чим порівняти. От. Ну і так само ще є польські колодки виробництва фірми Tomex. До речі, колодками ФСО ми почали торгувати десь рока півтора-два тому. От. А колодками Tomex торгуємо вже досить давно. От, як на вигляд, так вони майже однакові. Таке враження часто і густо буває, що вони взагалі зроблені в одному і тому самому місці. От. Відрізняється тільки упаковка, та й то не дуже, якщо так глянуть на швидкоруч. Так упаковка у їх доволі схожа. До речі, і ми часто густо путаємо, коли людям пакуємо замовлення, так бувало вже таке, що як ото швидко хватав, так і попутав. Зараз візьму в руки одну ту, одну ту. Ось. Це в мене ФСО, а це в мене Томекс. Я ж кажу, таке враження, як будто їх робили в одному тому самому місці. Ага, є відмінність, на Томексах немає прорізу. Все решта, все абсолютно однаково. Склад накладки однаковий. Ну, в принципі, хорошо, чи які з них гірше, які краще, навіть не знаю, що сказати, бо вони і ті, і ті працюють. Відгуки лише позитивні, і люди, жоден ще не поскаржився на те, щоб колодки хоч ФСО, хоч Томекс погано працювали. Ті йопсель-мопсель, не туди бумажку засунув.
Так воно і відбувається. Чим відрізняються вони, польські колодки, від будь-яких наших? Термін дії їх менший, тобто зношуються вони швидше. Завдяки чому? Ну, тут доводиться чимось жертвувати. М'якша накладка, значить, якість гальмування вища, ефективність гальмування вища, але термін дії менше. Тобто зітруться вони набагато швидше, ніж, наприклад, Best чи NRD. Завдяки чому? В колодках Best присутній метал, в NRD його взагалі дуже багато. От. Вони твердіші і довше живуть. Але трошечки гірша ефективність гальмування. При цьому не сказати, що взагалі погано. Я ж кажу, я ставив на свою машину, от, і точно знаю, що взяв напільник, підігнав трошечки, поставив, і вони працювали нормально. Так, тепер перейду до задніх колодок. Що у нас є по задку? ЗАРС – це Запоріжжя. Дафмі – це, наскільки я знаю, Дніпро. Тут десь має бути, да. Проспект Труда, місто Дніпро. А ну тут російською. Проспект Труда, город Дніпро, Україна. А ну тут Запоріжжя, Запорізький авторемонтний завод. Ну і так само два варіанти ще польських колодок. Знов таки ФСО і Томекс. Значить, менше за все інформація у мене по колодках Дафмі. Чому? Тому що вони у нас чомусь рідше за все продаються. От, відгуків майже немає. На вигляд воно, ну, зроблено красиво. Тут все так, таке на вигляд, як має бути. Накладка, аж спробую трошечки. Ну, твердість накладки така. Доволі жорсткі. Але це той самий варіант, як по попереднім НРД, так само і тут. Взяли для продажу, тому що хтось із покупців хотів саме колодки Дафни взяти. От. Ну і, як я вже сказав, продаються доволі рідко, що сказати не знаю. Так, колодки ЗАРС. Ну тут проблеми ті самі, як і у колодок Best. Перед тим, як ставити, трошечки підпилять. А взагалі також маю власний досвід. На задок ставив собі колодки ЗАРС. Можу сказати точно, працюють. Ручник тримає. От.
Гальма працюють. Тут все нормально. От, по жорсткості накладка. Тут вона м'якіша, ніж у Дафмі. Тобто це про що каже? Що ефективність гальмування буде вища. От, строк, термін дії трошки менший. Ну і одне, з чим знов таки сам стикався, доводилось підпилювати, бо не влазили. От. В жодному разі не треба підпилювати. Хтось колись із людей казав, та я накладку підпиляю. Ну блін, ну який сенс тоді ставити нову колодку, якщо накладку підпилюють? Підпилюють або отут, або отут, або в обох місцях зразу, якщо вже це потрібно. Все решта тут тримається не тільки сваркою железки одна до одної, а там, ну тут, звісно, поганенько видно буде, там є прорізь, і одна пластина в іншу заходить. Так що не відпадуть. Це вже перевірено не одну сотню раз. От, їздять вони доволі довго. Я тоді на цій машині проїздив рік, наїздив тисяч 20, та й продав її так, як є. Так, тепер колодки виробництва Польща. Значить, ФСО і Томекс. Тут все так, як і раніше. По суті справи, ні, тут уже є відмінності. І накладка трошки відрізняється, і сама железка трошки відрізняється. Якість покраски. А от як їх приварюють докупи, дві ці пластини, ну дуже схоже, знов таки. І в тих самих місцях приварка, що на одній колодці, що на другій. Після того, як приварено, ще лаком заливають. От так, накладка. Угу. Які маю враження? Значить, вони м'якіші, ніж колодки Дафмі, але твердіші, ніж колодки Зарз. Тобто, якраз така золота середина. Що вони і гальмувати будуть. Ну, в принципі, тут досить багато є вже відгуків про те, що гальмують, працюють ці колодки дуже хорошо. Хоч Томекс, хоч ФСО. Колодки працюють практично однаково. І ті, і інші. Тут відгуки від людей вже дуже багато, і всі кажуть одне і те саме. І те, і те працює, жодних нарікань на їх немає. Ну, як, в принципі, як і в попередніх колодках польського виробництва, вони по своїх якостях і характеристиках дуже схожі, навіть, бачите, конструкція упаковки одна і та сама, тільки що написи відрізняються, а так коробка, ну, однакова. Знов таки, часто і густо у мене таке враження, що їх роблять в одному і тому місці. От. На жаль, інформації на коробці Нема нічого. Так, а тут є бумажка якась. Так, що тут пишуть? Місце виробництва не вказано також. Щоб чітку адресу сказати, на жаль, не можу. Тільки написано, що Made in Poland і все. Так, а тут теж бумажка є. Ну, є інформація, яка в даному випадку не несе цінності. Написана на польською і англійською мовою. Української нема, російської нема, ніякої іншої нема теж. Оце такий у нас асортимент задніх і передніх гальмівних колодок для автомобілів Таврія і Славута. Ну і ще що хочу сказати, дуже часто запитують, а чи однакові колодки в Таврії і в Славуті? Відповідь така: однакові. Автомобілі Таврії і Славута відрізняються лише наявністю двох задніх дверей у Славута і багажника. От, чого в Таврії нема. Все решта там однакове. Вся подвіска, вся система гальмування. Незалежно від того, з вакуумним підсилювачем чи без нього, колодки однакові. Ну і я вже розказував відео про колодки для автомобілів Lanos і Sense. Так само тут повторюсь. В жодному разі колодки не міняються по одній штучці. Або на лівому колесі поміняв, на правому залишив. От. Це хоч передні колодки, хоч задні. Так само не можна робити, як люди часто знають, точно роблять, що внутрішню колодку поставив нову, зовнішню залишив стару, або навпаки. Так теж не можна робити. Колодки ось продаються завжди. Завжди продаються комплектом на два передніх колеса, або так само комплектом на два задніх колеса. Міняти їх по одній чи по дві не можна. Це взагалі за такі справи треба дуже боляче наказувати. Бо так робити не можна, через це можна і самому опинитись десь в кюветі. От. І ще й людей, боронь Боже, травмувати, тих, що будуть навкруги. Колодки завжди міняються, так само, як і продаються. Продаються комплектом на два задніх колеса, міняти треба на обох задніх колесах. Продаються комплектом на два передніх колеса, міняти треба на обох передніх колесах. Це обов'язкова умова. В жодному разі її порушувати не можна. Це ваше життя, по-перше, і по-друге, це життя оточуючих людей, які ходять навкруги вас. А, ще, про що я забув? На колодках вітчизняного виробництва завжди є скос. Це так само на колодках Best.
Так само на колодках НРД, наскільки я пам'ятаю, також скос є. Я зараз не звернув уваги, зараз аж гляну. Так, він тут також присутній. Часто і густо люди запитують, куди скосом ставити, вперед чи назад. Я, якщо чесно, я не знаю. Колись в книжках це писалось, ще в радянських, але зараз ця інформація ніде вже не світиться. От, мало того, оцей скос існує тільки на колодках передніх в Тавріях і в Славутах. В усіх решті машин цього скосу нема. Тому, наприклад, польські колодки, якщо на їх глянуть, ніяких скосів немає. Спеціально для того, щоб люди не запитували зайвий раз, як їх правильно ставити. Звідси я можу зробити такий висновок. Правильно буде і так, і так. Одне тільки хочу додати, що якщо ви колодки поставили на одному колесі з косом донизу, значить і на іншому колесі ставте з косом донизу. Я не знаю, наскільки цей скос відповідає за ефективність гальмування, але не будемо самі собі проблеми створювати. Легше поставити зразу одинаково, щоб потім гальма працювала одинаково, щоб машину при кожному натисканні на педаль не кидало в бік, вправо або вліво. От, щоб вона просто зупинялась. Тому що на швидкості в 20 км в час будь-який водій, навіть початковець, зможе втримати машину на дорозі. А якщо, наприклад, 80 їхати, то можна і не втримати, вже і в кюветі або найближчого стовпа спіймати. Так, ну, вроді як все, що мав розказати, розказав. Дякую за увагу, на все добре.